Перестаньте шукати толкових і умілих працівників і витрачати на це багато часу, грошей і зусиль. Використайте цей метод, і у вас не буде проблем з пошуком. Толкові працівники, справжні спеціалісти самі з'являтимуться на порозі вашої компанії. Метод працює у будь-якому бізнесі, незалежно від розміру, галузі, локації чи рівня зарплати, який ви можете запропонувати. Тож додивіться відео до кінця, аби не пропустити найважливіше, а поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, починаємо. Давайте для початку розберемось з тим, чому ж не працює пошук працівників. Чому раз за разом, коли ви розміщуєте свою вакансію, чи то на дошці оголошень, чи то на сайтах пошуку працівників, у вас невеликий відклик, а якщо хтось і приходить на співбесіду, то далеко не завжди такий кандидат доходить хоча б до першого дня стажування. Про проходження повного стажування я взагалі мовчу. Чому так відбувається? Давайте про усе по порядку. У пошуку працівників я виділяю два основних підходи. Перший – через рекламу вакансії. До реклами вакансії я відношу рекламу на сайтах пошуку роботи, на дошках оголошень, як онлайн, так і офлайн, у соцмережах, наприклад, у цільових групах з пошуку роботи, на біржі праці і інші місця, де ви розміщаєте оголошення про те, що вам потрібен працівник на конкретну вакансію. Другий підхід до пошуку працівників – по рекомендаціях. Суть методу полягає в тому, що до вас приходять кандидати через рекомендації людей. Такі рекомендації зазвичай йдуть від ваших працівників, від ваших знайомих, від ваших клієнтів. Тобто від тих людей, які так чи інакше взаємодіють з вашою компанією. Тепер, коли ми з'ясували, які є підходи до пошуку працівників, важливо зрозуміти сильні і слабкі сторони кожного із цих підходів. Почнемо із першого методу – методу реклами вакансії. До плюсів даного методу можна віднести те, що за короткий проміжок часу ви, за умови, якщо усе зробили правильно, отримаєте дуже багато відгуків на вакансію. Тобто, якщо у вас завдання швидко закрити вакансію, то кращого методу для цієї цілі і не придумаєш. Даний метод активно використовують сучасні компанії, особливо ті, які працюють у сфері послуг. Ви, звісно ж, можете заперечити мені і сказати: ну, не тільки компанії сфери послуг користуються такими сайтами. І ви будете праві. У список роботодавців, які використовують даний метод, можна також знайти і компанії, які займаються виробництвом чи торгівлею фізичними товарами. У більшості випадків це або підприємства, які активно використовують технології у своїй роботі, або великі національні мережі. Але знову ж таки я відношу їх у категорію сучасних компаній. Що стосується невеличких підприємств, які, так би мовити, ще не оцифрувались, то вони також використовують метод реклами вакансій. Тільки вони використовують простіші і, мабуть, примітивніші методи реклами.
Не хочу нікого образити, але саме так і є. До таких методів я відношу рекламу на дверях підприємства, дошках оголошень локальних, розклеювання оголошень на стовпах чи у під'їздах багатоквартирних будинків, а також банери. І навіть розміщують рекламу своєї вакансії на біржі праці у своєму населеному пункті. Тепер поясню, чому я називаю таку рекламу примітивною. Давайте будемо оцінювати примітивність з точки зору затрачених ресурсів на таку рекламу. Простіше кажучи, порівнюємо, скільки часу, грошей і зусиль ми витратимо на цифрову рекламу, рекламу вакансій через інтернет і на примітивну. Ні, давайте краще будемо її називати аналоговою рекламою, щоб не ображати тих, хто і сьогодні її використовує. Отже, цифрова і аналогова реклама вакансії. Почнемо із аналогової. Не будемо розглядати усі варіанти такої реклами, а візьмемо тільки один – реклама через паперові оголошення. У такому випадку перша наша витрата на папір, друк таких оголошень. А ми ж хочемо, щоб реклама працювала максимально ефективно. Тому нам потрібно збільшити її охоплення. Простіше кажучи, розмістити свою рекламу у більшій кількості місць. Більше місць, більше людей її побачить. Більше людей побачить таку рекламу, більше шансів натрапити на кандидата. А отже, нам потрібно буде надрукувати більше оголошень і більше витратити на папір і друк. Далі усі ці оголошення потрібно розклеїти. І тут два варіанти. Або самостійно це робите, або наймаєте людину, яка цим займається. Робите самостійно, витрачаєте цінний час і зусилля, які могли б направити на управління своїм бізнесом. Наймаєте людину, економите час на роботі, але якість виконання роботи знижується. Чому якість знижується? А з чого ви взяли, що людина, яку ви наймаєте, усі оголошення розклеїть, а не викине частину у смітник? До речі, такі ситуації трапляються доволі часто. Тому потрібен контроль за таким виконавцем, інакше можете вважати, що ви викинули гроші на вітер. Але припустимо, що усі оголошення розклеєно. І дуже часто підприємці, радісно потираючи руки, кажуть самі собі: ну нарешті готово. Ось тепер до мене точно зателефонує той, хто мені потрібен. Нарешті я закрию свою вакансію. Ви і справді так вважаєте? Якщо так, вимушений вас розчарувати. Чому? А з чого ви взяли, що ці оголошення побачить саме та людина, якій цікава ваша робота? І навіть якщо й ви підібрали такі місця, де з високою ймовірністю проходитиме ваш потенційний працівник, з чого ви взяли, що він побачить ваше оголошення? Ви скажете, ну як же так? Я ж їх наклеїв у цих місцях. Те, що ви їх наклеїли у потрібних місцях, ще не означає, що вони там надовго залишаться. Чому? Причин багато. Дощ пішов і фарба розтеклась, хтось в поганому настрої проходив повз ваше оголошення і зірвав його. Хтось наклеїв поверх вашого оголошення своє, і є ще багато-багато інших причин, завдяки яким Ваш ідеальний кандидат так ніколи й не побачить і не зателефонує вам. Проте часу, грошей, зусиль ви витратили на таку рекламу дуже багато. Давайте тепер розглянемо цифрову рекламу. На відміну від аналогової, вам не потрібно друкувати оголошення і розклеювати їх. Вам не потрібно думати й гадати, чи коло ось оцього стовба буде проходити мій кандидат, чи краще наклеїти оголошення на стовпі через дорогу. Вам не потрібно шукати людину, яка займеться розклейкою і контролювати її роботу. Сайти пошуку роботи – це вже те місце, де зібралась ваша цільова аудиторія. Тут, якщо не всі, то домінуюча більшість людей, які шукають роботу. Так, ви можете сказати, що тут є ще й люди, які пропонують роботу, але розробники сайтів вирішили це питання дуже просто і ефективно. Якщо ви роботодавець, то ви рекламуєтесь саме на шукачів роботи. А якщо ви шукаєте роботу, то перед вами список вакансій. Усе чітко розділено. Буквально за кілька хвилин ви напишете і розмістите своє оголошення. А ще за кілька хвилин його побачать сотні й тисячі, ні, не людей, а ваших цільових кандидатів, тих, кому буде цікава ваша вакансія. Ви скажете, ну, за розміщення свого оголошення теж потрібно платити. По-перше, це значно дешевше, ніж у аналоговому методі реклами і по часу, і по роботі, і по грошах. По-друге, це значно ефективніше, ніж накупувати і надрукувати макулатури. По-третє, сайти пошуку роботи пропонують станом на зараз, коли я записую це відео, розміщення однієї вакансії на місяць безкоштовно. Якщо ви представник малого бізнесу, краще для вас і не придумаєш, бо зазвичай вам і потрібен тільки один кандидат. Наприклад, продавець. У вас же не мережа, де потрібно одразу шукати і прибиральників, і касирів, і вантажників, і багато інших спеціалістів. Закриєте одну вакансію, відкриєте іншу, якщо буде потреба. У вас може скластись враження, що це реклама і я впарюю вам якийсь сайт пошуку роботи. Одразу скажу, що ні. Це не реклама і мені за це не платять. Хоча я був би не проти. Але моє завдання показати вам ситуацію такою, як вона є насправді. І повірте, вслід за усіма плюсами я покажу вам і мінуси. А вони є, і будьте певні, вони настільки ж серйозні, як і плюси. То які ж вони, ці мінуси? Перший мінус – приходять кандидати, які точно вам не підійдуть. І найголовніша проблема в тому, що до співбесіди вам буде дуже важко зрозуміти, хто із них підходить, а хто ні. Чому так? Справа в тому, що ви не бачите, яка людина знаходиться з протилежної сторони екрану. І ніби ви розписали у своїй вакансії усі вимоги до кандидата максимально детально і зрозуміло, а люди наче не читають. Іноді складається враження, що вони з закритими очима обирають вакансію і відгукуються на неї.
У однієї моєї клієнтки, наприклад, була потреба знайти кур'єра у свій штат. Вона розмістила свою вакансію на сайті пошуку роботи і через кілька годин з'явився кандидат. Моя клієнтка запросила його на зустріч цього ж дня. Коли кандидат приїхав, вона була просто шокована. Потенційний кур'єр приїхав у нетверезому стані. І це насправді ще півбіди. Найбільша проблема була в тому, що клієнтка займалась виробами зі скла, про що вона, звісно ж, вказала у оголошення. І вони домовлялись, що у неї термінове замовлення, і він одразу візьметься за його доставку. Як ви розумієте, довіряти такі крихкі вироби людині у нетверезому стані не найкраща ідея. Другий мінус – кандидати, актори. Про що я кажу? Якщо ви займаєтесь бізнесом і маєте досвід набору працівників, то ви з високою ймовірністю стикались із наступною проблемою. Вам сподобався кандидат, ви із ним зв'язались, поспілкувались. Після спілкування ваше враження – який же класний працівник, він повинен працювати у мене. І ось на радощах ви домовляєтесь із ним про співбесіду. Він приходить, ви спілкуєтесь більш змістовно. Кандидат вражає вас своєю харизмою і рівнем інтелекту. Після такої співбесіди ви розумієте, тепер я точно знаю, він однозначно повинен працювати у мене, без варіантів. Чого б мені це не вартувало. Ви знову зв'язуєтесь із ним і кажете: вітаю, ви прийняті на роботу. Завтра о 8:00 чекаю вас в офісі. Працівник приходить, знайомиться з колективом, освоює роботу. І старається, і з роботою добре справляється. Здавалось би, чого ще можна хотіти? Нарешті ми знайшли ідеального працівника. І так продовжується декілька місяців. І ось ви вже вибудовуєте в голові плани, як ви його будете підвищувати, як він допоможе вам навести порядок у відділі, куди ви його взяли, але раптом вашого улюбленця наче підмінили. Виникають якісь конфлікти у колективі, все більше і більше працівників починає на нього скаржитись. А потім ви ще й дізнаєтесь, що він у вас підкрадає. І усе це продовжується і набирає оберти до тих пір, поки ви не скажете «стоп» і не звільните такого працівника. Це я описав один із варіантів розвитку подій, мабуть, найлайтовіший. А бувають і куди складніші випадки. Буває і таке, що ці працівники організовують бунт проти власника, об'єднуючи колектив навколо себе. І звичайним звільненням тут не обійдешся. Тут потрібні особливі методи боротьби. Які? Їх багато, але деякі з них я описую ось у цьому відео. Найголовніше, що ви повинні зрозуміти із цієї ситуації. Працівник приховує свою справжню сутність, і її важко виявити не те, що через співбесіду, через місяці роботи. А сайти пошуку роботи нерідко наповнені такими працівниками. Ви запитаєте, а чому ж ці сайти не борються із проблемними працівниками? Справа в тому, що їх алгоритми ще не навчились виявляти таких проблемних кандидатів, Тому і нічого зробити не можуть. Максимум, що вони можуть вам показати, це рейтинг резюме. Простіше кажучи, наскільки воно заповнене, чи всі можливі поля заповнив шукач роботи. Проте навіть це ми можемо використати собі на користь. Яким чином? Детально переглядайте резюме кандидата і виявляйте, які поля він не заповнив. На особливо важливих полях для вас зосереджуйте максимальну увагу. Тоді, коли ви будете спілкуватись з таким кандидатом, чи до співбесіди, чи після, ви запитаєте у нього напряму, чому він не вказав цю інформацію. І тут важливіше не те, що він скаже, а те, як він себе буде поводити, коли відповідатиме. Далі спостерігайте за поведінкою і робіть висновки. Такий підхід, звісно ж, не є 100% вирішенням проблем із наймом працівників, але він хоча б допоможе краще зрозуміти, хто перед вами. Тепер перейдемо до другого методу пошуку роботи через рекомендації. Головною перевагою такого методу є те, що до вас приходять кандидати, які знають ваш бізнес, знають вас, знають, як ви працюєте і, що найголовніше, які вже мотивовані працювати у вас. Для багатьох підприємців метод пошуку працівників через рекомендації, або, як ще в народі називають, сарафанне радіо, виглядає як чорний ящик, із якого незрозуміло як приходять працівники чи клієнти. Метод, безперечно, дуже ефективний, але важливо хоча б трохи розуміти, як він працює. Працює метод рекомендацій наступним чином. Одразу скажу, що схем роботи даного методу є дуже багато, тому ми розглянемо лише одну. Працівник-працівник. Як працює така схема? У вас виникла потреба найняти ще одну людину у свій штат і розповідаєте про це своїм працівникам. Вони згадують, чи немає серед їх знайомих того, хто міг би зайняти дану вакансію. І ось знаходиться серед усіх ваших працівників той, у кого є такий знайомий. Він зв'язується з ним, пропонує йому роботу у вашій компанії і останній з високою ймовірністю погоджується. Чому так відбувається? Бо знайомий вашого працівника довіряє йому, а отже і вам. Тому працевлаштування таких працівників проходить в рази швидше, ніж тих, яких ви шукаєте через рекламу. Це якщо дуже загально описувати. Деякі мої клієнти користуються тільки таким способом пошуку. Найголовніше, що ви повинні зрозуміти. Використовуючи для пошуку працівників метод рекомендацій, до вас приходять лояльні працівники. А лояльні працівники вже мотивовані у вас працювати. Проте, як я і казав раніше, цей метод теж має свої мінуси. Усіх їх розглядати не будемо, але зверну увагу на найголовніший, на той, який може завдати найбільше шкоди вашому бізнесу. Отже, мінус полягає в тому, що працівник, який приводить у ваш бізнес свого друга, знайомого чи родича, збільшує свій вплив на вас і на ваш бізнес. Яким чином? Тут є декілька варіантів. Перший – отримує більше інформації. Так як знайомий вашого працівника працює, наприклад, у іншому відділі, він буде обмінюватись із ним інформацією про те, що відбувається у цьому відділі. Для більшості працівників така інформація не більше, ніж тема для перекуру, але якщо працівник, як то кажуть, нечистий на руку, то така інформація допоможе організувати схеми крадіжок чи домовленостей із постачальниками. Причому красти можуть усе – від канцтоварів до грошей у касі. Другий – впливає на результат голосування. Якщо ви вирішили запровадити зміну у роботі підприємства, яка невигідна вашому працівнику, тому, який привів свого друга, то він з високою ймовірністю заручиться і його підтримкою. А якщо цей друг має вплив на інших працівників, то кількість таких опозиціонерів може зрости навіть в рази. І чим більше людей буде проти, тим складніше вам буде просувати своє рішення. Ви, звісно ж, можете сказати: я тут власник, буде так, як я скажу. Але будьте певні, працівники бунтуватимуть і не обов'язково відкрито. А це вже впливає на затримку в роботі, проблеми з клієнтами, доходами і оплатами. В одного мого клієнта-підприємця була схожа ситуація. Йому потрібен був працівник, і один із його підлеглий, нехай його звуть Іван, запропонував кандидатуру свого знайомого. Підприємець з радістю на це погодився. І ось за кілька днів вакансія була закрита, і не просто закрита. Прийшла досить відповідальна і старанна людина, яка педантично виконувала свою роботу. Нехай цього працівника звуть Петро. Проте через декілька місяців у мого клієнта із Петром почалися проблеми. Він перестав належним чином виконувати свою роботу. Мій клієнт вирішив з'ясувати, у чому ж проблема. Як виявилось, проблема йшла від Івана, працівника, який запросив Петра на роботу. Знаєте, у чому полягала проблема? У тому, що Іван при кожній нагоді казав Петру: «Для чого ти так стараєшся? Ти ж бачиш, що ні тебе, ні твою роботу не цінують. Мені сам власник казав, що ти не найкращий працівник». Коли мій клієнт вирішив переговорити про це з Петром, так би мовити, пояснити ситуацію, переконати у зворотньому, тобто у тому, що його робота справді важлива і для власника, і для підприємства, навіть збільшення зарплати запропонував. Як ви вважаєте, погодився Петро на таке? Він сказав, що подумає. А потім, як з'ясувалось, він розповів Івану усе, про що говорив із власником. І що найцікавіше, слова Івана для нього були важливіші, ніж слова власника, який зробив дуже вигідну пропозицію. В результаті Петро не погодився на умови мого клієнта і продовжив недбало відноситись до своєї роботи. А потім його звільнили. І що найцікавіше, Іван цьому тільки зрадів. Яку думку я хочу донести цим кейсом?
Як би добре ви, як власник, не відносились до свого працівника, якого привів інший, його друг, родич чи знайомий, він в більшості випадків займатиме сторону того, хто запросив його сюди на роботу, а не того, хто йому платить гроші. Ось така відданість і такі союзи нерідко переростають у маніпуляції і організовані крадіжки. А потім із цим дуже важко боротись. І не кожен підприємець насправді витримує таку боротьбу. Нерідко ваші труднощі з пошуком працівників створюють самі ж працівники. Я дуже багато разів стикався із цим явищем на практиці. Ця ситуація особливо часто зустрічається у малому бізнесі. У невеликому населеному пункті, де усі всіх знають, де працівники працюють по декілька років, такі працівники не хочуть старатись і викладатись у своїй роботі, але розуміють, що їх за це можуть звільнити і замінити більш ефективними. Як ви думаєте, що вони роблять? Через силу змушують себе працювати і викладатись, стиснувши зуби? Ні, звичайно ж. Вони набагато кмітливіші, ніж ви можете подумати. Знаєте, що вони роблять? Вони самостійно створюють вашому підприємству таку репутацію, що нікому, навіть із тих, кому дуже потрібна робота, не захочеться у вас працювати. Наведу найпростіший приклад. Приходить до вас на підприємство клієнт і запитує у працівника: я хочу тут працювати, з ким я можу про це поговорити? А далі ваші працівники починають дуже дипломатично і артистично відбивати бажання цьому кандидату, кажучи щось на зразок: тут дуже важко працювати, зарплата мала, керівництво нас взагалі не цінує. І людина вірить у це і думає: як добре, що мені усе розповіли. Тепер я точно не піду сюди на роботу. У мене особисто до таких працівників, демотиваторів виникає питання: а чому ти тут працюєш, якщо усе так погано? А вони в цей час свого досягають. Те, що вони відганяють від вашої компанії потенційних працівників, це ще півбіди. Куди гірше те, що вони цей факт використовують як свій козир проти вас. Яким чином? Дуже просто. Вони регулярно підходять до вас і кажуть: ну коли ви вже знайдете працівника? Нам так важко працювати. Ще трішки і я не витримаю. Розрахуюсь і піду звідси. За таку зарплату це надто важка робота. Ви розумієте, що відбувається? Це просто геніальний хід з боку працівників. Вони своїми ж руками залишили вас без кандидатів, а потім цей же факт використовують з ціллю маніпулювати вами. А вам нікуди дітись. Ви і на умови їхні погоджуєтесь, і зарплату підвищуєте. І такі речі дуже часто відбуваються якраз тоді, коли до вас приходять працівники по рекомендації. Звісно ж, не завжди так і не у всіх. Але це системне явище, тому враховуйте і не допускайте таких помилок. А найголовніший мінус, спільний для обох методів – Жоден із них не гарантує того, що до вас прийдуть працювати толкові спеціалісти. При цьому на пошук ви витратите багато часу, грошей і зусиль. Єдине правильне рішення при такому підході – постійний перебір кадрів. І ця справа не така легка і швидка, як може здатись на перший погляд. Ось, наприклад, через мережу стільникового зв'язку Євросеть пройшло 210 тисяч працівників і залишилось всього 33 тисячі. Уявляєте, скільки кандидатів потрібно було знайти, скільки співбесід потрібно було провести, щоб знайти тих, з ким можна буде працювати? Ви запитаєте, а де ж брати цих підходящих і толкових працівників? І тут ми повертаємось до методу, про який я казав ще на початку відео. Отже, метод полягає у наступному. Підходящих і толкових працівників потрібно вирощувати самостійно. Тільки так у вас зможуть з'явитись люди, які не просто добре виконують свою роботу, але й ті, які розуміють ваших клієнтів, вміють з ними правильно працювати. Тільки так у вас з'являється команда, яка розділяє цінності вашої компанії, ваші як власника і напряму зацікавлені в тому, щоб ваш бізнес зростав. Виникає питання, а як їх вирощувати? Для цього потрібно обговорювати і планувати майбутнє кожного конкретного працівника в компанії. Наприклад, регулярно проводити зустрічі з працівниками компанії, де будемо обговорювати їх подальший кар'єрний ріст. Ви скажете, щоб виростити їх у середині компанії, їх же потрібно наймати з ринку. А з ринку, як ми з'ясували, мало придатних приходить. Насправді і тут є своє, причому дуже ефективне і перевірене на практиці рішення. Яке? Проганяти усіх кандидатів з ринку через найнижчі, найменш оплачувані посади у вашій компанії, так звані чорноробочі посади. Далі, працюючи на даній посаді, кожен із працівників буде себе по-різному проявляти. Хто добре проявив – підвищуємо, хто ні – звільняємо. Цей метод активно використовує американська транспортна компанія UPS, де працівники спочатку працюють звичайними вантажниками і тільки потім, за умови того, що добре себе проявили, виростають до менеджерів. При цьому, поки працює на найнижчих позиціях, він вивчає усі тонкощі роботи компанії і завдяки цьому може ефективно нею керувати. Плюс методу в тому, що на таку чорноробочу вакансію мінімальні вимоги, а отже легко знайти і замінити працівника. А також більше потенційних кандидатів, яких ми швидко знаходимо, Вводимо в роботу і заміняємо. Чому так? Бо на навчання новачка ви витрачаєте мінімум часу, а знання максимально прості. Тому дуже швидко такий працівник стає до роботи. А вже далі ви спостерігаєте, хто і як справляється зі своєю роботою, і вибудовуєте плани на кожного з них. Цей підхід максимально наближає ваш бізнес до системної роботи, а я не раз казав, і досвід усіх найбільших світових компаній це підтверджує, система – це основа бізнесу. Тому якщо у вас виникли питання по вашій ситуації, приходьте на консультацію. Записатись зможете за посиланням нижче, у описі до цього відео. А поки рекомендую вам подивитись ось ці відео. Вони і доповнюють, і продовжують сьогоднішню тему. Усі вони важливі, тому обирайте будь-яке і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.